Єй! Привіт всім! Ви на каналі GRIMTOR. Сьогодні дивимось і розбираємо офіціальне відео від Wargaming про оновлення два крапка один крапка один, яке стане наступним кроком для техніки одинадцятого рівня у World of Tanks. У цьому відео показали дві нові машини одинадцятого рівня, а також серйозний ребаланс вже наявної техніки. Тож давайте розбиратися, що нас реально чекає.
Незабаром вийде оновлення два один один – наступний крок для одинадцятого рівня у грі. Нову гілку танків США ми розглянемо в наступному відео. А зараз приділимо увагу двом новим машинам одинадцятого рівня та ребалансу існуючої техніки.
Почнемо з P T Z сімдесят вісім. Це перша китайська П Т С У одинадцятого рівня з реактивними твердоплавними прискорювачами. По суті, це логічне продовження В З сто тринадцять G F T. Потужна лобова броня, великий запас міцності, гармата з високим пробиттям і серйозною альфою. Але головна фішка прискорювачів. І тут важливий момент, вони не просто для розгону. Прискорювачі працюють незалежно, завдяки чому танк значно швидше розвертається, краще реагує на прориви з тилу, може різко змінювати напрямок і флангувати. Для П Т це не типово. Фактично P T Z сімдесят вісім виглядає як дуже живуча, маневрена і непередбачувальна П Т, яку складно заскочити зненацька. Тож дивимось.
P T Z сімдесят вісім – перша китайська П Т САУ з удосконаленими твердопаливними прискорювачами. Новинка зберігає ігрові особливості попередньої машини гілки W Z сто тринадцять G F T, міцна фронтальна броня, великий запас міцності, гармата з високим бронепробиттям і шкодою. Все на місці. А ще прискорювачі. Як і інші реактивні прискорювачі, вони збільшують швидкість розгону, проте їхнє основне завдання в іншому. Працюючи незалежно один від одного, прискорювачі допомагають машині швидше повертати та здійснювати розвороти. За потреби П Т З стає доволі динамічною, щоб миттєво відреагувати на атаку з тилу, або навпаки обійти супротивника з флангу.
Ха. Ну що ж, все ж таки в попередньому відео, де я, так скажемо, пересказував механіку, все було вгадано на сто процентів.
Все так, як ми говорили. Тобто нажимаєш кнопочку, запускаються двигуни, ну і коли ти повертаєш, то автоматом виключається один з двигунів. Все працює так, як ми і предсказували. Ха! Вельви не помилилися.
Живучість, вогнева міць і виняткова маневреність роблять П Т З сімдесят вісім грізним та непередбачуваним суперником. Її складно заскочити зненацька, але ще складніше перестати дивуватися ефектним розворотом на П Т.
Ха, ну що ж, давайте вернемося до Т Т Х цієї машинки. Зліва буде Т Т Х без модернізації, справа буде з модернізацією. Я буду зачитувати без модернізації в стоковому варіанті. І не забувайте, будь ласка, що це все без обладнання. Тобто обладнання, що буде ставитись, Т Т Х будуть більші, залежно від обладнання, яке ви вирішите поставити на цю машину. Ну що у нас? П Т З сімдесят вісім, одинадцятий рівень, Китай, П Т. Середня шкода у нас сімсот шістдесят, середнє пробиття двісті дев'яносто п'ять. Голда у нас сімсот шістдесят, також пробиття триста дев'яносто п'ять. Ну, фугас дев'яносто міліметрів, фугас хороший. Максимальна швидкість вперед сорок, шістнадцять, назад. І хпшок у нас буде дві тисячі двісті. Розкид нуль тридцять шість, час зведення дві і чотири, зарядження гармати сімнадцять секунд, кути мінус шість п'ятнадцять, горизонтальні мінус дванадцять дванадцять. Ну, по стандарту. Живучість. Огляд триста дев'яносто метрів, дві тисячі двісті місяць, як ми говорили, бронювання сто тридцять, вісімдесят, шістдесят. Я, напевно, тут кути будуть хороші, щоб стримувати. Все ж таки одинадцятка, по Т Т Х не скажеш. І потужність двигуна у вас на екрані. Друга новинка С Т К два. Японський важкий танк одинадцятого рівня, продовження гілки Type сімдесят один. Тут усе знайомо. Гідропневматична підвіска, хороші кути вертикального наведення, міцна башта, дуже висока шкода на хвилину. Але головне – нова механіка активного охолодження гармати. Як це працює? У холодному стані гармата має мінімальний розкид, майже як у снайпера. Після пострілу гармати нагрівається, розкид зростає. З часом вона охолоджується і точність повертається. Важливо, можна стріляти одразу після перезарядки, не чекаючи повного охолодження. І точність все одно буде комфортною. Тобто, на дальній дистанції точна спокійна стрільба, у ближньому бою можна тиснути Д П М, жертвуючи точністю. С Т К два виглядає як дуже гнучкий важкий танк, який підлаштовується під ситуацію, а не змушує гравця грати по скрипту.
Дивимось відео.
Друга машина, яка невдовзі з'явиться на полях битв, японський важкий танк одинадцятого рівня S T K два. Це продовжувач традицій гілки Type сімдесят один з чудовими кутами нахилу гармати завдяки гідропневматичній підвісці, гідним бронюванням башти і гарматою з величезною шкодою на хвилину. Але S T K два ще й має козир у рукаві. Головна особливість танка – механіка активного охолодження гармати, яка впливає на точність стрільби. В охолодженому стані мінімальний розкид, як у найкращих снайперів у грі. Після пострілу гармата нагрівається, через що збільшується коло зведення. Але тепло швидко розсіюється, і з охолодженням гармати знижується розкид. Можна стріляти відразу після перезаряджання, не чекаючи повного охолодження. І навіть тоді влучність буде на комфортному рівні. Безперервний вогонь підвищує температуру разом із розкидом. Але на ближній дистанції S T K два так само зможе влучати в супротивника. Механізм активного охолодження гармати дає змогу гнучко підлаштовуватись під різні бойові ситуації. Під час спокійної стрільби S T K два точно і стабільно завдає шкоди навіть із великої відстані. Якщо потрібно вести вогонь максимально часто, жертвуючи розкидом заради високої шкоди на хвилину, цей танк стане чудовим вибором, особливо на першій лінії.
Так, ну що ж, давайте перейдемо тепер до S T K два. Я зроблю так само, як з ПТшечку. Зліва у нас буде без модернізації, справа з модернізацією. І також запи-, характеристики без обладнання. Тобто обладнання будуть більші, залежно яке обладнання ви поставите на цей тяжкий танк. Середня шкода чотириста сімдесят, бронепробиття двісті шістдесят п'ять, голдою чотириста сімдесят, пробиття триста двадцять п'ять, шістсот двадцять фугасом, шістдесят чотири фугасом, міцність дві тисячі триста п'ятдесят хпшок, максимальна швидкість вперед сорок, назад шістнадцять. Розкид на сто метрів нуль двадцять два. Розкид на сто метрів повністю розігріта гармата нуль сорок сім. Час зведення дві секунди. Заряджання гармати дев'ять і сім. Час охолодження повністю розігрітої гармати сорок секунд, тобто ліпше її не доводити до повного розігрівання. Затримка перед початком охолодження одна секунда. Нагрів за постріл шістдесят відсотків. Кути вертикального наведення мінус тринадцять двадцять. Огляд чотириста метрів. Бронювання корпусу шістдесят, вісімдесят, сорок. Картон на кути. Бронювання башти двісті вісімдесят, сто п'ятдесят, вісімдесят.
Ну і рухливість, потужність двигуна, як ми можемо бачити, питома потужність, швидкість повороту і максимальна швидкість. Ну що ж, ми дійшли до ребалансу, тож будемо дивитися.
З моменту релізу одинадцятого рівня минуло зовсім небагато часу, проте машини вже встигли показати себе в бою. Ми зібрали велику кількість даних, а також ваші численні відгуки. Тому вже в оновленні два один один зміняться характеристики шести машин. Ес Те Ер Ве сто сім дванадцять тепер оперативніше переходить у режим дота з похідного та облогового, а також швидше виходить із нього. Час перезаряджання в режимі дота знизився, а розкид зменшився. Це зробить машину універсальною і дасть змогу змінювати позиції та завдавати шкоди там, де це негайно потрібно. Після змін Хіршкефер завдає більше шкоди за постріл без розігріву та швидше перезаряджається. Також зменшився розкид під час обертання башти. Завдяки цьому в німецької П Т підвищилась бойова ефективність без бонусів від унікальної механіки машини. В об'єкта чотириста тридцять два У збільшився запас міцності та пришвидшилося перезаряджання. У лобі корпусу поменшало вразливих місць, підвищилася ефективність механіки термобалістичного надзаряду. Після змін вона стала зручнішою і менш ризикованою. Тепер нагода за очікування не забариться. У бойовому режимі Це Ес шістдесят сім «Шакал» точніше стріляє та швидше перезаряджається. Також збільшено показники швидкості руху назад і стабілізація гармати. Це дозволить танку вести маневрені бої з комфортнішим розкидом під час руху та гідною шкодою на хвилину. У французького середнього танка А Ес Ікс Ікс сорок Т зменшився розкид під час повороту шасі та башти, а також після пострілу. Перезаряджання магазину стало швидшим. Швидкість польоту підкаліберного снаряду зросла майже на третину. Деякі характеристики із системи поліпшень перерозподілені, щоб танк став іще небезпечнішим у базовій конфігурації. Все це допоможе краще заподіювати шкоду, комфортніше почуватися в дуелях та ефективніше підтримувати стрімкі атаки союзників. У «Леопард сто двадцять» збільшилася кількість очок міцності, поліпшилася стабілізація під час руху та зросла точність стрільби. Істотно підвищилася швидкість польоту кумулятивного снаряда. У підсумку «Леопард» став надійнішим у своїй ключовій ролі, що передбачає впевнене ураження цілей там, де важливі влучність і швидкість реакції. Незабаром ви зможете увірватися в бій на нових танках одинадцятого рівня. Ес Те Ка два і Пе Те Зе сімдесят вісім чекають свого часу. А шість машин з оновленими характеристиками готові подарувати вам море нових емоцій. Все це у World of Tanks уже всередині січня.
Загалом видно, що В Г підтягнули комфорт, а не просто цифри, і це правильний напрямок. Дуже дякуємо В Г, що вони прислуховуються до гравців, а це в основному. Вже в середині січня у гру заходять S T K два і P T Z сімдесят вісім. Шість машин отримують оновлені характеристики. Одинадцятий рівень стає ще цікавішим і різноманітнішим. Пишіть у коментарях, яка з машин вам зайшла більше і чи подобається вам напрямок розвитку одинадцятого рівня. З вами був GRIMTOR. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато розборів і новин. Побачимось у боях.